Глиняна чашка з кришкою, з ситом, воно досить крупне, тому тут суто для крупнолистового чаю, інакше воно просто буде провалюватися мілке. От, вона має чи то 250, чи то 300 мл, але мені здається, що 300 все-таки немає. Плюс, якщо ми зануримо це сито, ну десь 200-240 мл чаю в тебе вийде. Тобто вона, в принципі, невеличка, компактна, відправляється в коробочці, класна, зручна. І я заварив в цій чашці, друзі, і я був дуже приємно здивований смаками цього чаю. І чашка то незвичайна. Люди зазвичай користуються цими кухонними чашками, які глазуровані, які фарфорові, які відбивають від себе, так скажемо, рідину і смаки всі, так скажемо, схожі на те, як ми заварюємо в такому самому схожому покриттю посуду гайвань, або скляна, або порцелянова. Чашки кухонні теж такі, а тут чашка глиняна, і вона дуже добре, друзі, імітує заварювання в глиняному чайничку. Тому хороша альтернатива заварювання смачного, збалансованого пуеру в глиняному посуді — це в глиняній чашці. Я протестував в чашці, мені дуже сподобалось, дійсно смак більш зібраний. І знаєте, навіть по енергії, як ніби от з глиняного посуду саме цей чай стає як ніби потужніше, ніж в фарфоровому. Ну, ми звикли, в нас така культура, ми звикли пити з чашок, от, або з кофейних чашок, але обов'язково має бути оця ручка, да? А піали, оці чайнички, заварювання, воно може здаватись чимось складним. Тому як варіант заварювання в чашці, він не робить чай менш якісним, особливо якщо чашка не глазурована, якщо вона глиняна, ця пориста структура вирівнює всі смаки, робить їх такими зглаженими, округлими. І дійсно, от саме шупуер розкривається в глиняному посуді набагато краще, він реально смачніший. От, тому як варіант в глиняній чашці заварювання це теж дуже класно, тому що якщо чашка порцелянова, це, так скажемо, аналог заварювання чаю в порцеляновій гайвані або в скляній гайвані, де в нас смаки можуть бути сильно вибиватися, якщо є якийсь основний смаковий дескриптор, як, наприклад, в цьому чаю це дерев'яний смак, він стає настільки різким, що навіть якщо там є якісь присмаки шоколаду, а саме в описі цього чаю вони є, ти їх просто не відчуєш, тому що ця дерев'яність просто перекриє все інше. Тому якийсь високий смаковий дескриптор заповнює все, і якщо тобі подобається саме цей дескриптор, дійсно в гайвані заварювати або в чашці може тобі сподобатись більше. Але якщо ти хочеш більш організований об'ємний смак, то в глиняному посуді це буде набагато краще.
А ти взагалі пробувала колись пити чай, заварений в глиняному посуді? От таке питання можеш відповісти. Цікаво мені взагалі, скільки людей пробували хоч раз в житті з глиняного посуду заварювати чайок. Це інша історія, друзі. Це не жарт. Дійсно, різниця досить велика. Як я хочу прямо хороші 4 проливи зробити, то я ще зроблю зараз до заварювання цього чаю, але спочатку хочу понюхати його, він вже майже розпався, дійсно вже розпався. Ця дерев'янистість, вона зараз ще дає дуже такий цікавий ароматний солодкий дескриптор, чи то навіть якийсь персик, щось прямо таке. А коли в гайвані ми навіть перший раз заварювали, цього не було. Тут вже цікавіше навіть на етапі подорожі в ароматі. А що буде в смаку, друзі? Я думаю, що в смаку теж будуть зміни, тому що навіть на відміну від гайвані, смак в глиняній чашці був кращий, мені сподобався більше.